Не знаю, яка у вас ситуація, де ви проживаєте, чи в Італії, чи в Україні. Але у мене до вас запитання, чому вам бракує спілкування? У вас немає друзів італійців, знайомих італійців? Окей, може бути. Ви не стараєтеся це зробити. А як це робити? Ну, десь виходити, починати знайомства, прислухатися, говорити так, через цей страх починати говорити. А з вашими знайомими українцями. Але сказати: слухай, давай перейдемо на італійську, будемо трошки тренувати. Отже, варіантів маса, але у мене два запитання. Чому у вас немає спілкування італійською? Що саме вам забороняє, що саме вам не дає мати спілкування? В будь-якому випадку у нас спілкування купа на курсі. Телеграм, час, щоденний, практикування, уроки, знайомства нові. Практика 80-20 на уроках.